Привіт! Знаєте, зима – це ж не просто холод і сніг. Насправді це величезна природна лабораторія, яка просто чекає на своїх дослідників. От сьогодні ми розкриємо кілька дивовижних наукових секретів, що ховаються у звичайнісінькій кризі. І зробимо це за допомогою кількох, ну дуже простих експериментів. І справді, а давайте поглянемо на зиму саме так, як на ідеальний майданчик для відкриттів. Бо ж погодьтеся, кожна сніжинка, кожна бурулька – це ж маленька наукова загадка. Ну що, почнемо їх розгадувати? І почнемо ми з інгредієнта, який є на кожній кухні. От серйозно. Виявляється, звичайна сіль може творити з льодом справжнісінькі дива. Давайте подивимося, як саме це відбувається. Звучить ніби якась магія, правда ж? Але ні, це чиста наука. Отже, перший наш експеримент називається «Солоні візерунки». І він покаже, як можна створити просто неймовірну красу, маючи під рукою лише сіль, фарбу та лід. Як бачимо, тут все максимально просто. Беремо шматок льоду, фарбуємо його поверхню, потім посипаємо сіллю. І от після цього, здавалося б, простого кроку починається справжня магія. Так у чому ж тут секрет? Все просто. Сіль змушує лід танути, причому значно швидше, саме в тих місцях, куди вона потрапила. А фарба, відповідно, проникає у ці крихітні розтоплені тунелі і створює такі дивовижні, майже живі візерунки просто всередині криги. Добре, йдемо далі. Наступний експеримент – це вже щось схоже на справжній фокус. От уявіть, потрібно витягнути кубик льоду з води, але не торкаючись його руками, а лише за допомогою нитки. Здається неможливим, правда? А от зараз побачимо, як це працює.
Так, все, що для цього потрібно, це склянка води, лід, нитка і щіпка солі. Кладемо нитку на кубик льоду, посипаємо це все сіллю і чекаємо буквально кілька хвилин. А тепер обережно тягнемо за нитку і... вуаля! Кубик льоду спіймано!
Ну як же це працює? Дивіться. Сіль змушує лід танути просто під ниткою. Вона, ця сіль, дуже швидко розчиняється у цій талій воді. Але ж навколо все одно холодно, правда? Тому тоненький шар вже прісної води на поверхні льоду знову замерзає і міцно вморожує нитку просто в кригу. Ось і весь фокус.
І це, знаєте, підводить нас до наступного логічного запитання. Добре, ми знаємо, що сіль впливає на лід. А що відбувається, коли солона вода сама перетворюється на лід? Чи залишається цей лід солоним?
А ось і відповідь. Виявляється, процес замерзання – це, по суті, процес очищення. Коли молекули води починають вишиковуватися в кристалічну решітку, вони, наче добрі будівельники, буквально виштовхують усе зайве, включно з молекулами солі. І це ж чудово показує, як малесенький експеримент на кухні може пояснити величезне природне явище. Адже саме тому арктичний лід, який утворюється із солоної морської води, насправді прісний. Це такий собі гігантський природний процес опріснення води.
Ну що ж, від властивостей льоду перейдемо до наших уявлень про тепло й холод. І тут у мене запитання, а чи справді теплі речі нас гріють? Готуюся вас здивувати, бо відповідь не така очевидна.
Давайте проведемо такий собі уявний експеримент. У нас є три абсолютно однакові кубики льоду. Перший ми кладемо в холодну воду, другий акуратно загортаємо у теплий вовняний шарф, а третій, як ми вже знаємо, посипаємо сіллю. Як гадаєте, де лід розтане найшвидше? А ось і результати. Найшвидше, що цілком логічно, лід тане у воді. Вона ж чудовий теплопровідник. Але найцікавіше тут – це шарф. Всупереч усім очікуванням, лід у шарфі тане найповільніше. Так-так, найповільніше.
Так от, у цьому й криється вся суть. Теплі речі насправді не гріють, вони ізолятори. Тобто вони просто сповільнюють передачу тепла. Коли ми вдягаємо шарф, він утримує тепло нашого тіла, а коли ми загортаємо в нього лід, він утримує його холод. Все просто. До речі, якщо вже говорити про ізоляцію, то не можна не згадати справжніх майстрів виживання в холоді – пінгвінів. Вони ж проводять усе своє життя в екстремальних умовах. То в чому ж їхній секрет? Секрет пінгвінів у їхньому природному водовідштовхувальному покритті. Це легко зрозуміти на простому прикладі. Уявіть двох паперових пінгвінів. Один звичайний, а інший натертий воском. Якщо покласти їх на талий сніг, перший, звісно, промокне і розкисне. А от з другого вода просто скотиться крапельками.
Ось цей простий дослід і демонструє принцип природного захисту. Пінгвіни та й багато інших тварин використовують природний жир зі спеціальних залоз, щоб змащувати своє пір'я. І цей жир працює точнісінько як віск. Він не дає воді намочити пір'я, а отже, допомагає зберегти дорогоцінне тепло.
І наостанок перейдемо до експериментів, які демонструють справді видовищні хімічні перетворення. І для цього нам знову ж таки знадобляться сніг та звичайнісінькі кухонні інгредієнти. Звучить амбітно, чи не так? Але це цілком реально. Можна створити власний міні-вулкан просто у дворі. І для цього, повірте, не знадобляться ніякі складні хімічні реактиви.
Створити його, до речі, дуже просто. Ліпимо зі снігу такий собі конус-вулкан, а в його кратер ставимо склянку з содою. Далі залишається лише влити туди суміш оцту та засобу для миття посуду. І готуйтеся до виверження.
І як же це працює? Це класична хімічна реакція. Оцет – це кислота, а сода – луг. Коли вони змішуються, то реагують і виділяють дуже багато вуглекислого газу. А засіб для миття посуди потрібен для видовищності. Він просто ловить цей газ і перетворює його на густу ефектну піну. Наша лава готова.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. Завдяки цим простим зимовим експериментам ми на власні очі побачили фундаментальні наукові принципи в дії. Ми зрозуміли, що сіль кардинально змінює те, як лід тане і замерзає. Дізналися, що теплий одяг – це насправді ізолятор. Побачили, що процес замерзання може очищувати воду. І нарешті переконалися, що прості речовини з кухні можуть створювати видовищні реакції.
І знаєте, це, мабуть, найважливіший висновок. Наука, вона не лише в лабораторіях, вона буквально всюди. І наступного разу, коли випаде сніг, можливо, варто подивитися на нього не просто як на сніг, а як на безмежне поле для нових, захопливих відкриттів, що чекають просто за вікном.